Добрий ранок. П'ята ранку. Світла нема. Лише мій ліхтарик. 194-й день мого челенджу. Відео кожного дня. Кожен день я загартовуюсь. І знімаю, відповідно, ролики про туризм, про кемпінг, про огляди туристичного спорядження. Їх ви можете переглянути в моєму інстаграмі, на Ютубі великі повні ролики, а також в Тіктоці і в усіх моїх соціальних мережах. За промокодом MYCAMPING буде знижка на туристичне спорядження, походи в гори, а також туристичну сублімовану їжу. Все це ви знайдете в шапках профілю моїх соціальних мереж. В шапках профілів. На вулиці плюс 8, дуже прохолодно. Бережіть себе. Добрий ранок, так? Плюс 8 — це вже більш серйозно. Всім дякую за перегляд.